29 вересня Олександрівський сільський будинок культури Попельнастівської громади був переповнений місцевими талантами. Тут відбувся уже добре знайомий шанувальникам мистецтва щорічний театральний конкурс-фестиваль «Вересневі самоцвіти».
Я радий вітати вас сьогодні в цьому залі. Дякуючи Збройним силам України, ми маємо змогу проводити театральні конкурси.
Цього разу у конкурсі взяло участь 7 аматорських театральних колективів та 2 народних – Червонокам'янський «Нове життя» та Олександрівський «Обрій». Переможців визначали у номінаціях «Вистава», «Уривок з вистави», «Літературно-музична композиція» та «Інсценівка».
Підбирали п'єсу дуже довго, шукали, передивлялися купу варіантів, вирішили взяти цю. Вона масова, перекликається з сучасними реаліями, ну і цікава. Перш за все, хотіли зробити щось дитяче, щоб задовольнити потреби культурні саме дітей в громаді. Дуже довго готувалися, дуже довго робили реквізит, костюми підбирали, репетирували, над образами працювали, тому що є діти і маленькі, є діти вже одинадцятикласники, є дорослі. Ну, багато персонажів, треба було з кожним окремо попрацювати.
Ми підбирали п'єсу по повісті Ольги Кобилянської, тому що дуже подобається ця поетеса. Тому ми вирішили зіграти ці ролі.
Скільки готувалися?
Готувалися більше місяця до цієї повісті.
Визначали кращих з кращих викладачі Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. У підсумку гран-прі розділили Олександрівський народний аматорський театр «Обрій» та Червонокам'янський народний аматорський театр «Нове життя».
Для мене, як для викладача коледжу культури і мистецтв, цікаво подивитися, на якому рівні театральне мистецтво за межами Олександрії, скажімо так. І чомусь щось підказати, щось десь і самому повчитися.
Роль у мене така трошечки даже не, ну, для мене непритаманна. Було складно, спочатку було цікаво, як я в цю роль вживуся і як я її зможу відтворити от свого героя. Ця війна між світлом і темрявою, ну так воно все, як і в житті.
Сьогодні я грала роль Анни. Це була така доволі трагічна історія. Мій персонаж взагалі дуже така драматична Людина, і мені насамперед було дуже складно її грати, тому що в житті я не така, як на сцені, і це було дуже важко.
Я шукаю квітку папороті, щоб загадати заповітне бажання, щоб закінчилась війна, щоб перестали гинути люди та щоб по всій землі був мир.
Розкажи про себе.
А я Лукаш, я їй допомагаю. У мене є чарівна сопілка. Як я на ній граю, все навкруги світиться.
Я думаю, що не тільки я отримала і позитив, і емоції, і можна було відволіктися, можна було розслабитися. Це круто. Дякую, дякую акторам, дякую режисерам, організаторам. Це було круто.
По завершенню театрального конкурсу "Вересневі самоцвіти" начальник відділу культури Михайло Ковальчук відзначив високий рівень підготовки колективів та яскраву роботу працівників культури.